Український YouTube під час війни зайняв інформаційне поле. Люди найчастіше звертаються до цього ресурсу, аби дізнатися чиюсь експертну думку. Та кому ж найбільше із цих експертів на YouTube надають перевагу українці? Інтернет-видання «Тексти» провели дослідження на цьому інформаційному полі. Найпопулярнішим гостем всіх ефірів, експертом за кількістю відео, їх тривалістю, загальною кількістю переглядів виявився військовий аналітик Олег Жданов. Він фігурує у понад 43 тисячах відео загальною тривалістю 1486 годин. Це майже 62 доби безперервного мовлення або півроку щоденних ефірів по 8 годин, без вихідних і свят. Лише уявіть, ці відео переглянули понад 608 мільйонів разів. Вдвічі менше за Жданова кількість відео має інший військовий експерт Роман Світан. На третьому місці російський політолог Андрій Піонтковський. Загалом експертні оцінки українських військових коментаторів займають приблизно 40% експертного ефіру за кількістю відео. Всього за їхньої участі вийшло понад 15 тисяч відеофрагментів середньою тривалістю 18 хвилин. Їх переглянули 1,3 мільярда разів. Проте їхня експертність часто піддається сумнівам, адже багато з їх суджень виявляються суб'єктивними і можуть різнитись від реальної картини. Також велику частину медіапростору YouTube займають росіяни, так би мовити, хороші рускіє, опозиційно налаштовані політемігранти з Росії, які нібито краще розуміють російські процеси зсередини і нібито зацікавлені в зміні влади в Росії та закінченні війни. Найбільш популярним росіянином в українському ефірі є адвокат Марк Фейгін. Проте сталося це переважно за рахунок стрімів із Олексієм Арестовичем. На другому місці опозиційний журналіст і політичний коментатор та радикал путінської політики, який нині проживає у США, Андрій Піонтковський. Також часто показували думку колишнього депутата Держдуми та полковника ФСБ у відставці Геннадія Гудкова і його сина, які нині проживають у Болгарії. Суттєву частину ефірів займають коментарі українських політологів і політичних технологів. Найпопулярнішим виявився політтехнолог Борис Тізенгаузен. За ним іде один із найбільш цитованих українських політологів Володимир Фесенко. До переліку популярних політичних коментаторів також відносяться і журналіст Віталій Портніков, політолог Микола Давидюк та політолог Сергій Гайдай. Тобто, якщо підсумувати, в українському YouTube-просторі, так би мовити, експертних думок найбільший відсоток займають військові коментатори, хороші русські та політологи. Та, звісно ж, не варто забувати, що навіть найбільша кількість відеопереглядів певного експерта не гарантує повної об'єктивності інформації і думок цих людей. Тож слідкуйте за інформаційною гігієною, перевіряйте інформацію та довіряйте офіційним джерелам, аби вашою думкою не змогли зманіпулювати.